Прийшла Україна на діток могили, прийшла, помолилась, палила свічки. Прости мені, сину, моя ти дитина, і ти, моя доню, мене також прости. Простіть, не зуміла катів я спинити, і зрадили ті, хто клявся мені. Жадоба і страх їм серце сліпили, а кат веселився, гуляв на біді, розп'ята. Гордо я йшла поміж люди, у мареві чорнів німів білий світ. Опухле дитятко на призьбі сиділо. Ти чуєш, матусю, як пахне десь хліб? Такий білий-білий, до неба високий, з коринкою, цілушка, і стихли слова. Маленька голівка навік похилилась, і янголом в небо злетіла душа. Господи, милий, за що ти караєш? За що ти караєш невинний народ? Несіяне поле, безпомічна туга, останній в долонях життя колосок. Прости мені, Боже, шлях мій кривавий і біль невимовну в душі забери. Простіть мені, діти, голодні ті сльози, простіть усі ті, хто пішов за світи. Простіть.
Тобі не холодно?
Ні.
А чому?
Бо ти прийшов. Ти приніс мені яблуко.
Так, а звідки ти взнала?
Люди завжди приносять мені яблука.
Україна пам'ятає закатовані роки і за жертв голодомору знов горять свічки.
Ані хліба, ані жита, все забрали ті кати. І знедолені й голодні, мерли сестри і брати, роки летять, і знову геноцид мого народу, і міста горять. Ми разом свято вірим в перемогу і за ті роки, за всі роки горять свічки.